В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День пам'яті всіх святих – це свято, яке мені завжди подобалося. Щось в ньому є. Ми святкуємо Різдво, святкуємо Пасху, найвеличніші свята, які можна було уявити, а навіть раніше радше не можна було уявити ту всю милість Божу, яку Він нам продемонстрував. Але хто такі святі? Ми звикли на них дивитися, як от на людей, які споглядають на нас з неба, ми бачимо їх на образах, і вони видаються нам якимись недосяжними, в якомусь моменті так вони можуть і бути такими для нас. Проте я абсолютно згоден з отцем Даниїлом, що він тільки що сьогодні сказав, про те, що святі – це в першу чергу наші друзі, не тільки для нас взірець, а й молитовники за нас, приклад для нас, але наші друзі і близькі нам, наші співвітчизники тут на землі, які хочуть, щоб ми стали їм там співвітчизниками на небесах. Ми бачимо Господа нашого Ісуса Христа, безгрішну Боголюдину, Бог Слово, який прийняв на себе людську природу і став, як каже апостол, усьому подібний нам, крім гріху. Але інші святі, вони не були безгрішними, безгрішний тільки Бог. А отже, в нашому людському вимірі святість не дорівнює безгрішність, бо в якийсь момент ми грішимо. Ми приймаємо хрещення, щоб омити свою людську природу від того, що ми називаємо первородним гріхом. І в житті трапляються, коли ми робимо неправильні вчинки один перед одним. І це гріх. Це гріх проти Бога, тому що Бог, коли творив цей світ, не бажав тут бачити те зло, яке ми тут можемо робити. Але разом з тим святість для нас не закрита. І приклад цьому, звичайно, і свідчення цьому є ті святі, яких ми сьогодні прославляємо. Бо, ще раз повторюсь, святість не дорівнює безгрішність, бо людина не може жити і не згрішити. Але може виправитись. Багаторазовість людської волі – це і наша і слабка, і сильна сторона. Слабка тому, що ми можемо мінятись, можемо зі святості скочуватись до гріховності. А сильна тому, що можемо підніматись від гріховності до святості. І це нам треба завжди пам'ятати, бо Господь в першу чергу це про милість. Давид в одному зі своїх псалмів каже, що якщо би ти, Господи, воздавав нам кожного разу за наших гріхах і бив нас своєю волею, своєю, своїм гнівом, то вже би ми давно розсипались на порох, бо такою нетривковою є людина. Тобто я певен в тому, що Господь нам відплачує набагато менше, ніж ми заслужили, я маю на увазі по наших злих вчинках.
А відплачує нам більше, дає добро і завжди любить нас. Бо насправді вся історія того, яка описана в Святому Письмі, історія людства, історія спасіння, яке Бог звершував і звершує серед людей, вона показує нам те, що Господь підлаштовується під кожного з нас, під рід людський. Це парадокс, невимовний парадокс, коли Господь прогинається під людину. Він діє співрозмірно до тих уявлень, які людина може вмістити, які вона сама собі інколи сформулювала. Бо Господь в Старому Завіті дав богослужіння дуже близьке до того, як ізраїльтяни бачили в землі єгипетській, тобто язичницьке. Деякі риси там були дуже спільні. Так, деякі відмінювалися, основні акценти на єдиному Богу, на вірності Йому, на дотриманні Його заповідей. Але в якийсь момент зовнішня частина культу була дуже схожа на те, що бачили єгиптяни, бо Господь не ламав стереотип. Він давав людям те, що вони могли зрозуміти, те, що вони могли вмістити на якомусь етапі свого буття. І це він робить і до сьогодні. Бо ми хвалимося, що знаємо Христа, але далеко не завжди живемо так, як Христос нам показав і заповів. Але це все рівно не означає, що святість для нас закрита. Бо святі люди є і сьогодні. Бо світ подібний до тих міст Содома і Гомори, які колись Господь зруйнував через те, що там не знайшлося і десяти праведників. Гадаю, що світ існує, досі існує через те, що тут ще є десять праведників в цілому світі. І коли їх не стане, закінчиться і цей світ, бо, як сказано в Святому Письмі, в Євангелії, що Син людський, прийшовши, чи знайде тут любов, тобто під час свого другого пришестя. Скоріше за все, що любов вже так вихолоне в людському роді, що вже й не буде сенсу тримати цей світ, бо поки християни існують, вони є сіллю землі. Я маю на увазі християни не за ім'ям, а за ділами, за вчинками, за вірою своєю. Тому обожіння доступне для кожного з нас. Господь кличе нас кожного для того, щоб бути з Ним близьким, цілим і прийняти цей дар вічного життя у святості, який Він нам пропонує. І це починається від нашого народження, від нашого хрещення, духовного народження. І має тривати все життя, бо таїнство причастя, Євхаристії – це і є те, що пропонується святе для святих. Це той виголос, який закликає нас до святості. Бо Бог святий прийшов до нас, щоб освятити нас. І тому причастя або ж Євхаристія – це одне і те саме, пропонується кожному з нас для того, щоб освятитися, для того, щоб навіть незважаючи, ну, звісно, зважаючи, але даючи раду зі своїми гріхами, але все рівно ми не зможемо вдосконалитися аж так, щоб бути гідними Бога. Проте Господь на це не зважає, а терпить нас, розуміє нас і в першу чергу діє як люблячий батько, а не як праведний суддя. Бо якщо б він був тільки праведним суддею, то не було би таїнства причастя, бо ми б його ніколи не могли заслужити. Але таїнство причастя – це не тільки нагорода за добре життя, це і заклик до вічного щастя, це є заклик до переосмислення свого життя, до якоїсь зміни.
До переоцінки своєї гордості, до стриманості, до більшості мовчання і роздумування про те, чим і ким я є в цьому житті. В сенсі тому, щоб поправити все, те, що можна поправити, виправити до кращого і справді отримати святість. Бо Господь нас саме до цього і прикликає. І не чекає, що ми в один момент в нас засвітиться над головою німб. Це було б дуже добре, але не кожному це нас під силу. І врешті-решт, давайте будемо об'єктивні, ми не завжди собі, далеко не завжди ставимо собі це за мету. Бо Господь нас кличе до якоїсь простоти в собі, бо сам Він є простим. Простоти в сприйнятті якихось неприємних ситуацій, простоті сприйняття один одного, в поблажливості до провин одне одного. І саме через це, через добре ставлення до ближнього, передусім, ми здобуваємо святість. Не тільки, власне, за свої власні заслуги, а заслуги, які ми робимо, ставлячись добре один до одного. І це найголовніше. Тобто саме святість, в першу чергу, полягає в бажанні терпіння, розуміння і, як наслідок, любові до свого ближнього. Саме це і демонстрували нам святі. І нехай за їхніми молитвами Господь допомагає це розкрити нам в своєму серці кожного з нас. Амінь.